Здорово, гайз! Цього тижня, 15 червня, у неділю, пройдуть щорічні командні змагання із стронгмену «Найсильніша нація світу» серед атлетів 105-ї вагової категорії. Уже декілька років поспіль це дійство проводиться у німецькому місті Фульда, і цей рік не став виключенням. Наразі відомо, що для участі у змаганнях зареєстровано 6 команд, серед яких, звичайно, є і наша збірна України. Українські стронгмени намагатимуться виграти свій п'ятий титул чемпіонів найсильнішої нації світу. Так як не змінюється місце проведення, не змінюється також і склад нашої збірної, можна сказати, збірної справжніх ветеранів, серед яких Віталій Герасимов, Олександр Дубовой, Володимир Рекша, Євген Настенко та незмінний капітан української команди Валерій Газаєв. Їх середній вік становить майже 40 років, але незважаючи на це, Газон і компанія все ще одні із головних претендентів на перемогу. Окрім збірної України, змагатися будуть також команди Німеччини, Чехії, Норвегії, Литви та Південно-Африканської Республіки. Збірна Чехії минулого року посіла другу сходинку на ВСН, поступившись американцям всього-навсього одним заліковим балом, а от німці ледь-ледь не наздогнали наших і зупинилися в підсумку на четвертій позиції. Тому наразі здається, що саме між цими трьома командами і буде вестися основна заруба. Але, як на мене, також не варто забувати, що силовий чи залізний спорт у пар зараз на дуже хорошому підйомі. Тому ризикну припустити, що ця команда також може показати непогані результати. Нагадаю ще формат турніру. Кожна команда у своєму складі має по 4 учасники, тобто змагатися будуть 4 на 4. Плюс, по бажанню можна взяти одного запасного на випадок травми або щось таке. Також кожна команда має право заявити одного легіонера. Самі змагання пройдуть за один день, куди вміщатиметься аж цілих 8 вправ. Тому давайте зараз з вами поговоримо про ці вправи, про івенти. Отож, відкриватиме змагання вправа Overhead Combo. По суті, та сама вправа, що була і минулого року, за виключенням елементів, які потрібно буде піднімати. Замість блоку на цей раз буде гиря вагою 100 кг, а замість звичайної штанги тепер буде йок вагою 120 кг. Виходить, що незмінним залишився тільки аксель. У даній вправі одночасно братиме участь одразу 3 стронгмени, і на все про все у них є 60 секунд. Минулого року наша збірна взяла третє місце у цій вправі, тому можна очікувати, що і цьогоріч наші хлопці покажуть тут себе із найкращої сторони. Також тут можна припустити, що якщо збірна Чехії зберегла свій склад учасників та розвинула свій потенціал, то, скоріше за все, саме вони мають виграти івент номер 1.
Вправа номер 2 – це прогулянка фермера із валізами по 130 кг. Знову ж таки, тут виступатимуть три атлети, кожен із яких має подолати дистанцію у 40 метрів, ну і також тут присутнє обмеження по часі у 120 секунд. Загалом, як бачите, багато біганини, досить велика дистанція, але, я думаю, має бути цікаво. Вправа номер 3 – це дамбл прес на повторення. Вага гантелі буде 90 кг, тут знову ж таки є обмеження у часі, воно буде у 180 секунд, і також, як і раніше, виступатиме три атлети. Якщо згадати минулорічний перформанс від Віталія Герасимова, то у мене майже немає жодних сумнівів, що українська збірна виграє даний івент. Герасимов у дамбелі просто імба, просто звір. Далі на атлетів знову чекатиме бігова робота, їм потрібно буде пронести йок вагою 350 кг на дистанцію у 15 метрів, після чого frame carry вагою 290 кг також на 15 метрів. Фішка даної вправи полягає в тому, що тут атлети виступатимуть парно. Якщо я правильно розумію, то, скоріш за все, атлет номер 1 нестиме йок в одну сторону, після чого передає естафету іншому, який подолає дистанцію у зворотньому напрямку. По ідеї, те саме буде відбуватися і на frame carry, тому виглядатиме ця вправа доволі непогано, як на мене. Ну а вправа номер 5 має бути просто бомба. Це буде командний log lift, де усім учасникам потрібно буде підняти колоду вагою 400 кг. Ця вправа буде на повторення, плюс є обмеження у часі в 90 секунд, і спрогнозувати тут щось буде надзвичайно складно. На перший погляд, наші збірники із локом дружать, здається, усі, тому будемо дивитися, будемо вболівати, має бути надзвичайно цікаво. Вправа номер 6 – це знову комбінована вправа, де виступатиме три атлети. Для кожного з них приготовані три мішки з піском, плюс сходи сили, і все це буде різної ваги. Атлет номер 1 нестиме мішок з піском вагою 120 кг, після чого на нього чекатимуть сходи сили з валізою 180 кг. Ваги у атлета номер 2 будуть уже на 20 кг важчими, ну а атлет номер 3 фінішуватиме із 150-кілограмовим мішком, плюс сходи сили із вагою 220 кг. Вправа номер 2 – це перекидання торби. Всього буде 10 таких сумок вагою від 16 до 26 кг, які потрібно буде перекинути на висоту 4 метри.
Ну і на фіналочку у нас кулі Атласа на повторення. Вага кулі буде складати 160 кг і її потрібно буде перекинути на висоту 125 см. Це, по суті, класична вправа для найсильнішої нації світу, і заруба тут має бути така ж цікава, як і минулі роки. Чехи, німці та українці надзвичайно сильні у цьому компоненті, але, можливо, хтось із нових учасників також зможе нав'язати їм хорошу боротьбу. Ну, якось так, друзі. Як на мене, то ці змагання обіцяють бути надзвичайно цікавими. Свої варіанти топ-3 обов'язково напишіть у коментарях. Трансляції тут, на жаль, немає, але я буду старатися пільнувати інстаграм учасників змагань, можливо, щось цікаве там знайдеться. Що знайду, те обов'язково закину у свій телеграм, тому підписуйтесь, будемо слідкувати разом. Для тих, хто хоче глянути минулорічний огляд на ці змагання, то посилання я залишу в описі під цим відео. Також там будуть інстаграм-сторінки наших стронгменів, тож підписуйтесь, думаю, їм буде приємно. Ну а на цьому все. Дякую за вашу увагу, друзі. Тягайте залізо та бувайте здорові!